Добрий день! Сьогодні я вам покажу здорове харчування у нашій родині. Зазвичай в нашій родині використовуються рецепти родичів для приготування різної їжі. Я б вам радив також використовувати різні записи з блокнотів ваших родичів для приготування їжі, адже саме ваші бабусі чи мами готували найкращу та найсмачнішу їжу. Сьогодні в нас на вечерю справжнісінький український борщ, дуже смачний, в якому міститься багато вітамінів. Також в нас є узвар та хліб, в якому міститься вуглеводи, які корисні для нашого здоров'я. Дякую за перегляд відео, всім до побачення!